Сьогодні ми відзначаємо надзвичайно важливу подію – відкриття місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради. Свято відкриття місцевої пожежної команди оголошується відкритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Відтепер безпеку тисяча сімсот мешканців на території дев'яти населених пунктів Сасівської сільської ради гарантуватиме команда із шість пожежних. Пожежна команда буде також забезпечувати пожежну безпеку в навколишніх сільських радах.
Ініціатива по створенню місцевої пожежної команди у селі Сасів була від нашої районної влади. І так як збереження і життя і здоров'я мешканців – це є одна з важливих завдань сільської ради, то депутати сільської ради підтримали дану ініціативу. І десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року прийняли рішення про створення місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради. Після того потрібно було зробити ряд робіт. І, власне, начальник відділу надзвичайних ситуацій Державної служби з надзвичайних ситуацій зайнялися ремонтом пожежного автомобіля та відновленням пожежного депо. Тому від імені нашої громади хочу подякувати керівництву відділу надзвичайних ситуацій та їхньому колективу, також частині пожежній номер тринадцять міста Золочів, також та колективу за величезну проведену роботу. Дякуємо від імені нашої громади, нашій районній владі в особі Банаха Олега Орестовича та районній державній адміністрації за допомогу та підтримку. Адже завдяки співфінансуванню і сільської ради, і Золочівської районної ради була надана можливість відкрити місцеву пожежну команду та прийняти на роботу рятувальників.
Звичайно, дуже багато було докладено зусиль, і кожен, хто міг, допомагав. Пожежне депо також було дуже в такому зруйнованому стані і, власне, дуже багато робіт було проведено як працівниками частини пожежної у місті Золочів, але всі фінансові витрати, повністю закупівля всіх будівельних матеріалів була проведена Т З В «Надбужжя». І, звичайно, всі долучилися. Також працівники майбутні, які будуть працювати в місцевій пожежній команді, також долучилися до проведення ремонтних робіт тут, на території пожежного депо, та до відновлення пожежної машини. Всім, всім, хто долучився, велике спасибі. Це є і Галсільліс на чолі з його директором, це є і наша Золочівська райспоживспілка. Всім велике спасибі, хто долучився до цієї корисної і доброї справи. Сасівська сільська рада щиро дякує вам за надання допомоги у проведенні ремонту приміщення пожежного депо село Сасів. Це є Гончарова Любов Васильівна. Наступна подяка – це є директор Т З В «Надбужжя» Ковальський Ігор Іванович. Працівник пожежної частини номер тринадцять міста Золочів Філь Богдан Богданович. Наступна подяка для, власне, одного з ініціаторів створення пожежної команди у селі Сасів, це є Дудко Степан Степанович. Сільська рада щиро дякує вам за збереження і активну участь у відновленні пожежної автомашини.
Сьогодні дійсно у нас знаменна така дата. Ми сьогодні робимо один з тих перших кроків, що щось відновлюємо в нашій державі, в тому числі в нашому селі. Тому що довгий період часу все щось валилося, все щось нищилося. Але Богу дякувати, що добрі часи навертаються до нас і на Україну, і, зокрема, в наше село. Ця служба, яка сьогодні бере початок, вона вже має, в принципі, багато, дехто з тих хлопців і тут працювали, і вже рятували не одну господарську будівлю чи і житловий будинок, і мають певний досвід роботи. Я думаю, що вони, безперечно, і далі будуть допомагати. Я хочу також подякувати і Дудкові Степану Степану, який зберіг ту машину, яка не поїхала на металолом завчасно. Бо багато машин з колгоспу був, що поїхали на металолом і назад до дороги нема. Хочу подякувати також тим так званим нашим меценатам, які, власне, зробили, провели дуже велику роботу, а, а мається на увазі, що зробили. Накрили ту будівлю, виділили велику кількість матеріалів і коштів, щоб, власне, сьогодні ми могли мати місце поставити, де автомобіль, де би наші хлопці могли би нести чергування і завжди бути готовими до Тих катаклізмів, які можуть виникнути, не дай Бог, в нашому селі чи нашій сільській раді, чи в сусідніх селах. Тому що, якщо говорити про той кущ наш Колтівська сільська рада, Руда, Колтівська сільська рада, то до Сасова ближче є. І ми розуміємо добре, що п'ятнадцять хвилин випередити вогонь надає ефект, тому що за п'ятнадцять хвилин, якщо добре розгориться, то хіба що можна вогонь підтримувати вже. І я маю надію, що хлопці будуть чесно нести службу. Молю Бога, щоб практичних занять було як можна менше, щоб просто вогонь знав, що в Сасові є сторож, який його буде сторожувати. Я в першу чергу хотів би подякувати, власне, тим хлопцям, які сьогодні в реформі стоять, які робили ту роботу, яку ми не бачили, мається на увазі ремонт даної машини, і десь там малювали, десь е, крутили, міняли запчастини. Це добре, як стоїть машина в готовності, але це і дуже кропітка справа, щоб вона була в робочому режимі. Я хочу подякувати представнику ТЗОВ М Г Надбужжя Гончаровій Любові Васильівні за розуміння, підтримку в успішній реалізації створення комунальної установи місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради як запоруки пожежної безпеки населення територіальної громади. Голова Золочівської районної ради Банах, перший заступник голови Золочівської адміністрації Ігор Нижник. Аналогічна подяка керівнику ТЗОВ М Г Надбужжя Ковальському Юрію Івановичу за розуміння, підтримку в успішній реалізації створення комунальної установи місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради як запоруки пожежної безпеки населення територіальної громади. Подяку начальнику тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів Кіндрату Роману Зіновичу за активне сприяння у створенні комунальної установи місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради як запоруки пожежної безпеки у сільській місцевості.
Передамо.
Перенесте. Юрій Іванович, ну дозвольте вам вручити. І, шановні, як би не було, локомотивом даної справи є наш сільський голова Кармазин Іванна Володимирівна. Отож, від районної ради і районної держадміністрації подяка сільському голові Сасівської сільської ради Кармазин Івані Володимирівні за сумлінне виконання службових обов'язків при створенні комунальної установи місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради як запоруки належного рівня безпеки життєдіяльності населення територіальної громади.
Таке починання, як ми зробили в Сасові, то я думаю, ми з часом будемо робити в інших населених пунктах.
Бо вогонь – то така річ, яке собі людство не уявляє життя без нього. Ну, треба десь комусь в виробництві вогонь використовуємо, в побутових умовах вогонь використовуємо. Але вогонь – то є така річ, яка вона десь якусь хвилину може забрати і все недбане, яке людина, значить, з роками десь надбає, воно може в хвилини піти з вогнем. Так само брати поля, новий урожай, який наче плекується від посіву, кажуть, зібраний вже урожай рахує той, який є зібраний. А вогонь може забрати як на полі, так і зібраний урожай. Одним словом, лихо воно теж не, не, не вибирає, як кажуть, багатого, бідного, в достатку, десь якусь халатність, е, як кажуть, природні умови катаклізми. І цей підрозділ, який ми зараз відновили його, то на даному, на, на даних населених пунктах, то буде, як казав Олег Орестович, запорука того захисту людей, населених пунктів, земель, які є тут обробляються, сільськогосподарських виробництв, промислових виробництв від будь-яких негараздів. І тому, я кажу, вона буде допомога працівникам пожежної охорони, тому що на даний час в районі є три підрозділи, то є Поморяни, Золочів, Глиняни. Якщо ми беремо останній приклад вчора, що Рівне Сандарів чи Хатино, виїхало у нас дві машини. Виїжджають дві машини Золочів, Глиняни, і деякий час може бути, що буде ще одна пожежа. І в більшості населені пункти можуть бути великий район доїзду до населеного пункту з інших підрозділів. А я рахую, що Сасів має свою місцеву пожежну команду сьогоднішнього дня, яка буде ефективно діяти, виїжджати, і люди даних населених пунктів будуть захищені від надзвичайних ситуацій і будь-якого лиха.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні в нас започаткована така хороша праця та такий хороший захід, і в нас відкривається пожежна дільниця. Окрім того, що називали, що є десятки населених пунктів, що є сотні господарств, ще є військове стрільбище навчального центру Національної гвардії, яке знаходиться поруч, яке знаходиться на території Сасівської сільської ради, і ще є ліс. Доводилося мені теж приймати участь у гасінні пожежі в лісі, це надзвичайно тяжка справа, і хотілося б, щоб завдяки тому, що в нас тут є пожежна дільниця, можна було завчасно зреагувати.
Передусім хотів би подякувати пану Степанові за те, що він зберіг машину як одиницю. Навколо тої машини було дуже багато суперечок. Він відстояв цю справу, він відстояв разом з машиною, було відстояне і приміщення. Отже, ми сьогодні молитимемося, проситимемо, щоб Господь благословив працю тих, які будуть захищати наш спокійний сон, нашу безпеку.
Колись було смішно мені чути, як я ще був менший, і казали, в Сасові згоріла пожежна частина. Але бачимо, що пройшов певний час, І Бог послав добрих людей, які приклали свої зусилля, щоб це відновити, щоб ця установа мала право на існування і життя для користі всіх тих навколишніх сіл, бо, скажімо, доїхати з Сасова до Верхобужу є набагато швидше, аніж з Золочева, а пожежа вона чекати не любить.
Відповідно до розпорядження сільського голови номер двадцять три від тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року начальником місцевої пожежної команди призначено Лис Богдана Романовича. Рятувальниками місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради виявили бажання стати Дмитрів Роман Іванович, Дудко Степан Степанович, Горак Ярослав Миронович, Нетреба Йосип Іванович, Яхторович Ярослав Андрійович, учасник АТО.